Що добре в астрології? Навіть умовно негативні аспекти, там, положення чи якісь точки, вони завжди про приховану силу і можливості. Але тільки тоді, коли ти це усвідомиш, приймеш і пропрацюєш. Тому зрозуміло, що сфера, над якою а, Вікторії треба було працювати найбільше, це саме сфера її партнерських стосунків. Спочатку це були її батьки, скоріш за все, мама, потім став Девід, а далі будуть діти. І ми вже зараз знаємо, що старший син Бекхемів, Бруклін, начебто, ну не те, що я не знаю, там зовсім не спілкується з батьками, але якось міні- мінімізував спілкування з ними і дуже зблизився із родиною своєї жінки. І все це через те, що а, він пояснює, що він не відчував від своїх батьків а, тепла, а, підтримки, любові, якоїсь там щирості, доброти і таке інше. І я вам скажу чесно, що з огляду на карту Вікторії е, Бекхем я в це абсолютно вірю. І не тому, що вона погана мати, а тому, що вона справді дуже холодна, раціональна, прагматична а, жінка, яка мала навчитись ось цим а, почуттям, але, безумовно, їй самій а, це давалось достатньо важко.